Так, сьогодні я пропоную поговорити про зображення російсько-української війни у літературі.
А презентації зараз немає. Пані Ірина, презентації немає.
Отже, рефлексії від літераторів. Важлива та болюча тема для кожного українця – це війна.
Ірина
Письменники не змогли оминути її у своїй творчості, і з 2014 року така література друкувалася, але починаючи після 24 лютого 2022 року книг про російсько-українську війну почало з'являтися ще більше, та вже на основі нових матеріалів, власного або чужого досвіду та переживань. Можливо, хтось скаже, що за цих умов книги про війну для дітей не потрібні, що вони можуть нашкодити, однак це невірно. Така література є дуже корисною, більше того, в нинішні часи її користь лише зросла. Вона не лише готує психіку дітей до потрясінь, але й виховує у них волю, патріотизм та відчайдушність. Художні книги про відважних солдатів, казки про лицарів, котрі перемагають чудовиськ, дарують кожному читачу різні емоції, від веселих і бешкетливих до трагічних, котрих, між іншим, аж ніяк не варто уникати, бо саме драматизм дозволяє нам особливо відчувати та цінувати радість мирного неба та спокійного життя. Дитяча книжка про війну вчить не здаватися навіть у найскладніших ситуаціях. Тому запит на літературу, що допомагає впоратися з реаліями війни, зараз особливо високий. Ми радимо не оминати цих книг увагою та поповнювати ними бібліотечні фонди. Отож, розпочнемо знайомство з літературою, яка є у нашій бібліотеці. І розпочнемо знайомство з роману «Інтернат» Сергія Жадана. Книгу називають однією з кращих про російсько-українську війну. Вона добре пояснює, що кожен вчинок має наслідок. Байдужість до війни та майбутнього країни теж вчинок, за який доведеться розплачуватися всім. Ігор Михайлишин «Танець смерті. Щоденник добровольця батальйону «Донбас». Ігор Михайлишин – це доброволець, піаніст, юрист. До лав добровольчого батальйону потрапив у 2014 році. Був у Іловайському котлі, був в полоні, але згодом повернувся на фронт. Це книга від добровольця, який без досвіду бойових дій потрапив на війну. Історія охоплює період від початку перших тренувань у таборі під Києвом і до завершення Іловайської трагедії. Дає зрозуміти стан українського війська у той час. Повернутися з війни. Книга Нагорної Наталії дає зрозуміти, що ніхто з війни не повернувся таким, як був, що дуже боляче чекати і що тримати автомат важко, так само, як телефон, який не відповідає.
Збірка оповідань з перших вуст про війну на сході України, що називається «Слово про війну» під редакцією Піддубного Василя. До речі, він житомирянин, який зібрав відверті, щирі історії бійців з Азову, Айдару, Донбасу, розповіді добровольців та волонтерів, що донесли їх до людей. Історії різні, та поєднує лише одне – це любов до України. Добровольчі батальйони – назва говорить сама за себе. У книзі знайдемо відповіді на питання, чи вистояла б Україна без мужності добровольчих батальйонів, якою була роль добровольців під час найважчих етапів битви України проти агресора. Створення добровольчих батальйонів, їхній бойовий шлях і сучасний стан – усе це безпосередньо з уст учасників подій, військових, громадських діячів та волонтерів. Василь Шкляр «Чорне сонце». Задум роману прийшов Шкляреві після знайомства з військовим Азову Олександром з позивним «Художник». В одному зі своїх інтерв'ю Шкляр зазначив, що написав «Чорне сонце» як дарунок воякам Азову за їхній символічний подарунок. Коли в Широкиному згоріла бібліотека, не збереглося жодного видання. Уцілів лише Кобзар Тараса Шевченка. Хлопці з Азову подарували йому цю книжку, він же, у свою чергу, вирішив зробити їм свій дарунок, написавши про них. Глибока, сповнена смутку, болю й надії оповідь хлопця, якого честь і сумління змусили взяти зброю до рук. Автор Євгеній Положій почув близько сотні історій учасників Іловайської трагедії. Тому його книги про мужність, неймовірний героїзм і людяність українських солдат і офіцерів, бійців добровольчих батальйонів, батальйонів тероборони, всіх, хто опинився в кінці серпня 2014 року в Іловайському котлі. Книги Юрія Нікітінського «Вовчик, який осідлав бомбу» та «На їхніх маленьких плечах» Любові Загоровської. Це книги про дітей, які вже знають, хто з власного досвіду, хто з розповідей, що таке війна, що таке страждання та самотність. Знають і розуміють серцем, що нині, коли на рідній землі йде війна, нікому не можна стояти осторонь цих подій і бути байдужими. Вони, як тільки можуть, намагаються допомогти захистити вітчизну. Сьогодні вже згадували про Григорія Цимбалюка як редактора журналу «Світло спілкування». Ми згадаємо його як автора книг «Жорства» та «Рокада». Він член Національної спілки письменників України.
Учасник антитерористичної операції, редактор журналу «Світло спілкування». З 2014 року добровольцем вступив до лав Збройних сил України. І з першого дня повномасштабної російської агресії знову перебував у лавах Збройних сил України. Воєнна проза Григорія Цимбалюка – це передусім враження учасника подій цієї війни з нашого краю. Це спалахи свіжих спогадів і пам'яті. Наступний автор Ярослав Марищенко теж краєзнавча література. І у своїх книгах описує військові будні та діяльність добровольчих батальйонів і показує війну зсередини. Бійці цих батальйонів проявили мужність і непохитність у боях. Усім своїм життям, на жаль, і смертю вони заслужили того, щоб про них знали, щоб їх пам'ятали і шанували. Марія Зіновчук теж уже пише про війну. Її книги розповідають про вчительку-переселенку із Донецька, якій дали прізвисько Сепаратка. Вона жила в російськомовному оточенні і мала проблеми з українською вимовою. І тому учні не відразу її сприйняли, але коли побачили сина її, який був героєм України, ставлення змінилося і прізвисько зникло. А зараз я пропоную вам літературу, якої ще немає у фондах нашої бібліотеки, але ми за першої можливості хотіли б нею комплектуватися. Це книги, які варті уваги. Українські письменники та ілюстратори створили такі видання, які розповідають про досвід війни, втрати, розлучення з домом і щоденний героїзм. Це книги, які вийшли вже після 24 лютого 2022 року. «Битва за місто» – книжка, яка народилася під враженням тих буремних подій страшної весни. Вона покликана допомогти дітям, які всупереч власної волі стали учасникам цієї несамовитої війни і повірити у те, що світло переможе темряву, а зло обов'язково буде покаране. Авторка Оля Русіна розповідає про книгу «Абрикоси зацвітають уночі», що писала її у лютому-березні 2021 року. Давно хотіла написати для дітей про війну і про дітей в умовах війни, про болючий, але важливий досвід, який був зрозумілий лише частині українців. Пам'ятаю, мені думалося тоді, що через такі історії мешканці Сходу можуть стати ближчими тим людям, які жили у регіонах далеких від бойових дій.
Бо спільність досвіду дозволяє знаходити порозуміння, а ця спільність досвіду можлива не лише буквально, а й через літературу. Але зрештою все склалося так, що готувати верстку книги до друку ми закінчили буквально за кілька днів до 24 лютого, а тоді війна охопила всю країну. Тепер ця історія лише символічний фрагмент того, що переживаємо ми всі. Тому, можливо, впізнати себе у її героях зможуть набагато більше людей, ніж мені хотілося б. Оксана Лущевська – це «Тиха ніч, мій астронавта», коротка повість у формі дитячого щоденника. Головна героїня – семирічна дівчинка Ія. Вона записує нотатки впродовж перших 10 днів російського вторгнення. В оповіді є деталі повсякденного життя Ії під час війни, її турботи, мрії та переконання. Юні читачі дізнаються, як міняється Іїне життя і хто допомагає їй втриматися у цей складний час. Книга Лариси Денисенко «Діти повітряних тривог» – це книга про дітей, які є героями підступної війни Росії проти України, їхній досвід та надії. Зловісні ракети та артилерія перетворили всю країну на дітей повітряних тривог. Наша нова реальність – це укриття, втечі, бомбосховища, інші міста і країни, але ми обов'язково впораємося та переможемо. Ось ще книги, які ви бачите, це книги «Сірі бджоли», які увійшли до списку найкращих книг 2022 року, та «Врятувати березень» Андрія Кокотюхи. Це теж його враження. Андрій Кокотюха був волонтером на Київщині, відвідував розгроблені міста і описав свої враження у книзі «Врятувати березень». Книга Катерини Єгоришкиної «Мої вимушені канікули». Книга «Коли настають канікули, школярі відпочивають або подорожують». Та цього разу канікули у Віри не звичайні, а вимушені, спричинені війною. Спочатку у своєму щоденнику Віра описує першу усмішку маленького братика чи підготовку до концерту. А згодом, як вривається війна, вони переїжджають у підвал, де топлять сніг, коли зникає вода, зігріваються співом, коли зникає тепло, та вірять у безпеку, коли зникає зв'язок з рідними. Ці книги важливо мати у фондах наших бібліотек, адже в них розкриті історії, які пережили наші читачі. Вони так само, як і герої книг, тікали зі своїх домівок, сиділи в підвалах під час тривог, а дехто навіть і провів певний час в окупації. Читаючи, вони розуміють, що вони не одні, що такий досвід пережило багато людей, і з цим можна впоратися.
Українські письменники та видавці справді неймовірні.
Ірина Олександрівна, Ірина Олександрівно, Ірина Олександрівно,
Вони, попри все, тримають стрій, переформатовують свою діяльність, продовжують вирішувати завдання, з якими мало хто у світі стикався. Війна складна тема для дитячої літератури, але для наших дітей це не історія, а реальність, яку треба навчитися переживати.
Ірина Олександрівно.
І книжки можуть у цьому допомогти. Віримо, що наступні новинки, з якими будемо знайомитися, це будуть видання з історіями про нашу перемогу. Все, дякую.